Тема, яку я сьогодні хочу розглянути, і ви, до речі, теж активно її просили, і вже раніше, але я кажу, я так зараз не так часто роблю розклади. Тема закону про мобілізацію. Зараз вже навколо цього закону дуже багато є, скажімо так, навіть сьогодні десь там писали, вже і раді сваряться, вже є там 5 тих законопроектів представлених, і щось ніяк не можуть вони дійти якоїсь остаточної згоди поки що. Одним словом, скандалять. І ви мене, власне, просили подивитися, все-таки той новий закон приймуть, не приймуть, яким він буде, чи настільки страшним, про який, як про нього говорять там першопочатково. Ну, ви там знаєте всі його умови, ви там знаєте всі його основні такі пункти. Чи все-таки буде якось прийнято рішення, одним словом, якось ці пункти там змінити, доповнити, доопрацювати. Тому що зараз бачимо, що якраз 9-10 числа мав би вже був цей законопроект прийнятий, а поки що не відбувається, по суті, нічого, вияснювання не приймають ще. Давайте подивимося, що покаже карта з приводу даного законопроекту. Так, зробимо просто кілька розкладів і що покажуть аркани. Перша карта. Все-таки законопроект прийнятий буде. Чомусь мені навіть так пішло, що в межах 2 тижнів мав би бути прийнятий. І зараз навіть по карті туз жезлів, тобто я можу сказати навіть, що певні обговорення мають навіть якийсь вже й результат. От, протягом там сьогоднішнього дня. Якраз, знову ж таки, карта обговорення, порівняння, зміни певних пунктів, якось зміна, переміна, десятка мечів. Ну, ще, знову ж таки, певні конфлікти і розбірки будуть навколо цього законопроекту відбуватися. І це теж навіть певні, я би сказав, між політичними силами. Така, знаєте, якби свого роду, ну, конкуренція, хтось захищає одні пункти, хтось захищає інші пункти. І от десятка мечів – це якраз, власне, оцей от конфлікт. Ну і це можливість також якби відстояти певним теж політичним силам, ну, права і свободи громадян України. В тому числі. Тому зараз навіть ті чи інші сили політичні, які раніше були вже десь так, скажімо, чи в опозиції, чи, можливо, десь так вже призабуті, зараз вони можуть якраз почати активно з'являтися.
Побачимо, хто буде з'являтися. От, може вже хтось там з'являється, я там не дуже слідкую за новинами, але так, по крайній мірі, йде карта. Далі карта узгодження, четвірка жезлів і можливість дійти до якогось результату. От, ну і тим більше, все-таки рано чи пізно вибори будуть. Теж це вже, як скажемо, певна і така передвиборча можливість заявити про себе. В плані, знову ж таки, прийняття такого законопроекту, який би теж був і добрим для людей, для народу, але водночасно і виконував мобілізаційні, поповнення мобілізаційного ресурсу. Далі йде карта, так це що в нас? Трійка пентаклів, правда, вона перевернута. Знову ж таки, тут намальовані такі гори. А гори – це так само певні труднощі. Тому кажу, це щоб дійти обговорення, переговорення не перший день. Тобто навіть тоді, коли, здається, вже ось вроді договорилися, там, грубо кажучи, прийшли на другий день, все, ми вже не підтримуємо, давайте далі змінювати. І може бути таке, що, наприклад, в першому читанні прийметься щось одне, потім будуть ще якісь переміни, потім в другому читанні може бути ще одне. Скільки там може бути читань, не знаю, але таке враження, що там ще будуть його редагувати, редагувати, за третім, четвертим разом там нарешті вийде якась остаточна редакція. Можливо, навіть не виключено, що ще будуть якісь додаткові проводити соцопитування, чомусь навіть така мені карта пішла, ну, щоб розуміти дійсності все-таки думку людей, народу. Я не впевнений, що це буде 100%, чи може це просто обговорювалося як пункт, але таке є. Далі карта такої печалі. Знову ж таки, карта не просто печалі, а карта ще фінансового ресурсу. Тобто кожен законопроект, він такого формату, звичайно, передбачає фінансування, питання бюджету і так далі. Це теж дуже важливий, дуже вагомий фактор, що, наприклад, щоб прийняти законопроект, він працював, він має бути профінансований. Питання, що, де, звідки, як. Це теж буде вирішуватись, щоб якось і ті видатки мінімізувати, і щоб результату добитись. І кінцева карта. Ще от ключова роль йде карта жіноча, королева жезлів. Ще ключова роль жінки там має бути зіграна в тих всіх законопроектах, я кажу, та політична сила, яка десь була чи в опозиції, чи давно її не було видно чути, якраз мала би з'явитись знов. От. Недавно, до речі, теж десь мені попадався чи в якихось новинах, чи ролик Юлії Тимошенко, ну, як варіант, плюс ще можуть бути якісь, знову ж таки, жіночі особи, персони, які можуть з'явитися от на цій, скажімо так, політичній арені. І далі карта є справедливості. Ну, дуже хочеться вірити, що в дійсності ця карта справедливості, знаєте, таке чорне-біле примирились.
Ця карта справедливості дійсності була і справедливіше рішення для людей, для народу України. Тому що я вже говорив неодноразово і не в одному ефірі, що зараз багато законопроектів, які будуть там прийматися найближчими місяцями, від того залежатиме, в принципі, настрій, настрой, якби, народу українського. І я казав, що навіть так, де по енергії наростають, якби, такі, знаєте, бунтарські настрої. Мало того, що десь ще якась оця, от, знаєте, осередок тої проросійської відбувається такого, знаєте, внутрішнього такої колотнечі, знаєте, є свої заколотники. Так і внутрішні оці сили, я кажу, наші політичні, які не годні там що між собою примирити, їм треба дуже правильно і дуже грамотно приймати зараз рішення, закони і так далі, тому що те, що буде робитись неправильно, воно буде тільки загострювати бунтарський рух, такий дух людей, і плюс це буде грати, якби, ну, в користь, звичайно, ворогу, тому що ворог так само і хоче оце от розхитати ці всякі різними тематиками, бунтарський оцей дух підсилювати і розвивати. Але карта справедливого якби рішення, далі йде карта монах-відлюдник, далі йде карта трійка мечів, і далі йде карта сімірка пентаклів. Ну, знову ж таки, вроді би домовилися, вроді би як воно виглядало, що мало би бути справедливо, все добре. І знову ж таки, не так все буде просто, не так все буде легко. І, можливо, вже після основного законопроекту прийнятого будуть ще доповнення. Будуть ще доповнення. Чи може він бути, знову ж таки, настільки страшним, як це було в першопочатковому варіанті, що всі там, ну, в дійсності там було дуже багато супротиву і так далі. Що є певні речі, які, знову ж таки, десь і обмежують закони права людини, навіть такого, скажімо так, є якась конвенція прав законів людини, конституція прав свобод, ну, якби, людини, так? І, ну, речі, які це так, скажімо, обмежують і так далі. Ну, це знову ж таки є питання якісь, які треба так само розуміти, що цього треба дотримуватись. А тут, знову ж таки, бачите, як от трійка мечів. Знаєте, як удар гострий, удар в серце, ну, карта так намальована, удар в серце, так? Тобто те, що викликає невдоволення, при тому масове невдоволення. Чи буде він в кінцевому результаті настільки там поганим, страшним для українського народу? Королева мечів, знов карта Королева мечів, знов карта сильна жіноча. Втручання, до речі, вищих сил, в тому числі. Карта захисту. Дев'ятка кубків, поки що перевернута.
Рицар Пентаклів, тобто, знову ж таки, можуть бути накладатися певні штрафні санкції, можуть бути певні обмеження, саме пов'язані з матеріальними питаннями, там рухомість, нерухомість, плюс питання бюджетні. От це знову ж таки питання бюджетне йде. Шестірка кубків, ну це така більш непогана карта. Далі, карта аркан нульовий дурня. Тобто таке враження, що вже навіть моментами самі не знають, що робити, тому що кожна якась сила, навіть мені показують там 3-4 якось є сторони, от є 5 законопроєктів. З них, я так розумію, один якось зразу відійшов, три ніби так, які розглядаються, один ще під питанням. Із цих, от, грубо кажучи, трьох, які розглядаються, мають щось якби докупи зробити одне. Верховний жрець, Господи, дай їм розуму і <laughs> це карта якраз втручання вищих сил, розуму і мудрості. Трійка пентаклів, кооперація, навіть з урахуванням того можуть виникнути нові об'єднані або опозиційні політичні сили, тобто як об'єднання тих, хто, ну, скажімо так, вроді як для народу хоче кращого, так, і продемонструвати, якби то, що вони якби там за народ захищаються, ну, ви зрозуміли, в якому плані, так? Ще дай Бог, щоб це було не просто слова і демонстрація, щоб воно так було по результату. І карта Рицар мечів, це в нас матеріалізація ідеї, десятка кубків, теж така, якби, бачите, карта, ну, десятка кубків це теж, в принципі, хороша карта, карта певної радості, і десятка пентаклів. Тобто в кінцевому результаті я, ну, якби не виключаю, що, можливо, будуть такі пункти, які все-таки не будуть там підходити всім і кругом. Ну, звичайно, ну, все всім підходити не може. Але з того, що я розумію по розкладу, в такому варіанті, як він був першопочатково запропонований, з тими всіма обмеженнями, де там було ж там і обмеження, наприклад, там в плані обмеження водіння автотранспортом, і заборона там операцій там з нерухомим, там нерухомим майном, і блокування банківських рахунків і так далі. Ну, блокування банківських рахунків це взагалі, ну ви розумієте, це як відкриття певної банківської таємниці. Знову ж таки, це, ну, банківський рахунок, щоб заблокувати, для цього має бути така, якби дійсності законна підстава, це робить виконавча служба, має бути кримінальне провадження по людині, це все якби не так просто. А відкриття банківської таємниці, ну, знову ж таки, питання банківської сфери, хто тоді буде довіряти взагалі банкам? Ну, ви розумієте, тобто це дуже багато процесів між собою пов'язані. Там якби питання банківської сфери, там питання, знову ж таки, рухоме і нерухоме майно, питання, знову ж таки, правомірних, неправомірних цих всіх діянь законів. Тобто тут насправді вийшов такий цілий клубок тих всіх питань, які вони одночасно захотіли би залучити. От. Але в будь-якому випадку, так як було в першопочатковому варіанті, карта не підтверджує цього. От.
Карта не підтверджує цього. Також, можливо, навіть ще є карта пов'язана з особами, які вже мають так чи інакше причетність до військового напрямку. Тобто це можуть бути різні там люди з різних структур, органів держслужба, там, наприклад, чи там правоохоронні різні органи, там, чи хто там є, наприклад, там митниця, ну, тобто держслужбовці, питання правоохоронців, тобто може бути так само частково це залучено, так як про це говорили. Плюс можуть знову ж таки наново розглядати, так як було заявлено, питання там придатний, непридатний, щоб вже не було це обмежено придатний. Також можуть бути наново для уточнення даних, навіть ті, хто раніше їх уточнював, там рік тому, знову ж таки, можуть бути зобов'язання прийти і наново уточнити свої облікові дані. Ось. <clears throat> І відповідно може бути людина повторно відправлена там на ВЛК комісію, там навіть хто має там, теж мова йде, третю групу інвалідності, знову ж таки там будуть перевіряти і так далі. Ну, тобто оці всі моменти будуть задіяні, залучені. Також карта йде ще навіть по, зараз активніше ще буде цей саме електронний різний реєстр, тобто він йде по залученню так само цих всіх облікових даних, ще буде більше акцент робити саме на це, хто там кордон пересікає, приїжджає, заїжджає. І чи може це стосуватися навіть цей мобілізаційний закон тих, хто є за кордоном? Ну, дивіться, зараз поки що ця карта, якби вона така, ще дуже, скажімо так, вилами по воді писано. Карта місяця, аркан диявола перевернутий, паж пентаклів. Але про це мова теж йде. І я думаю, що не виключно, що в перспективі, як я вже сказав, до цього мобілізаційного закону можуть бути певні поправки, чи нові якісь ще законопроекти, які можуть справді тих, хто є за кордоном, також притягувати, чи як то правильно сказати, ну, щоб вони давати запит, щоб вони теж уточняли свої оці, власне, облікові дані. Тобто про це мова теж якби далі буде йти. Карта диявол перевернутий, бо, мабуть, не все так теж просто зробити цю точку контролю з позиції міжнародних, там, мабуть, вже певних структур. Тут теж є дуже багато своїх моментів, нюансів, які поки що чисто технічно можливо виконати доволі якби складно. Ну, поки що це не є таким пріоритетом номер один, це може бути в перспективі. А зараз більше це стосується питання саме по Україні, щоб оцей мобілізаційний ресурс, знову ж таки, виконати, і щоб люди, тут теж є карта пов'язана ще з мотивацією, тобто людина має бути мотивована, тому що людина, яку забирають воювати немотивовано, ми бачимо неодноразово там різні є і відеоролики і так далі, от такого формату, де можуть людину забрати і немотивовано відправити воювати.
А толк з цього, розумієте? Я, в принципі, говорю, що військова, це вся наука, це є дуже-дуже багато складових. Технічних, тактичних. Ну, бути воїном, справжнім воїном, ефективним воїном, це теж треба багато років тому вчитись, це теж треба з тими задатками народитись і теж їх правильно розвивати, навчати. А людина, яка, наприклад, ніколи там не служила, не воювала за 2-3 місяці, щоб вона була ефективним воїном, можливо, але це великий знак питання. А тут якраз саме питання є мотивація. Можливо, навіть збільшать якісь виплати для тих, хто, ну, щоб залучити ще кількість ну, якби людей, які можуть служити, тобто, ну, якби зацікавити саме такими фінансовими виплатами. От. В принципі, я навіть не виключаю, здається, в одному з якихось ефірів говорив, що в перспективі може дійти до того, що навіть за кордону хто може бути, ну так якби наймані військовослужбовці, так, то от є за кордоном там певні теж особи, персони, які можуть воювати, можуть робити це ефективно, також можуть залучатись до служби в Україні. Я цього теж не виключаю. Ну так якби наймані воїни, чи як це правильно назвати, я не знаю, це правильний термін, ну ви зрозуміли, в чому суть. Але так чи інакше, відповідь ось така. Будемо слідкувати, будемо спостерігати. Я кажу, мені така прийшла інформація, що до 2 тижнів мало би це питання вже якось вирішитись. Особливо ключовим це зараз якраз де період, саме початок наступного тижня, от 15 число. Завтрашній день теж мені йде важливе 11 число. Ну, 11, 12 якось менше, і 11 більше якось, де, можливо, будуть якісь основні обговорення. І от 15 теж таке йде. 15, тоді 16, 17, 18, плюс 4, це в нас плюс 2, 17 або 19 ще теж. Ну, по крайній мірі, по цих датах якісь йдуть по енергії обговорення і, можливо, вже остаточне прийняття рішення. Але, як бачимо, там, де остаточно, потім знов щось ще доповнюють, розглядають, хоча б попередньо мусять прийняти і подивитися теж реакцію від народу, від людей. От такі в нас розклади. Ну, ви просили, я подивився. Так що будемо спостерігати і на важливі теми сьогодення буду старатися робити актуальні прогнозування. Тому слідкуйте. Продовжуємо наш подальший рух до перемоги, об'єднуємось, допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, як може, як знає.
І дай Боже, щоб чим пошвидше прийшла перемога України, щоб вдалося цього ворога всього, і внутрішнього, і зовнішнього, і того всього російського ворога вигнати геть. Пошвидше і подалі з нашої української землі. Хай буде так.